Кабінет міністрів України виділив 7 мільярдів 168 мільйонів гривень на відбудову енергосистеми України. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Цитата: «Ситуація в енергетиці зараз одна з найскладніших. Ремонтні мережі та генерації йдуть 24/7», наголосив глава уряду. Говорячи про виділення грошей на відбудову енергетичної системи, Шмигаль пояснив, що за ці кошти буде закуплено обладнання для відновлення високовольтної мережі, а також для кращої синхронізації енергосистеми України та ЄС. Ситуацію в нашій енергетиці далі будемо обговорювати з експертом з енергетики Геннадієм Рябцевим. Він з нами на зв'язку. Пане Геннадію, добрий вечір, вітаємо вас.
Добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора.
Отож, хочемо вже, знаєте, з вами не говорити про те, як росіяни кошмарять нашу енергетичну систему, але поки що будемо. Тож ситуація насправді є складною. Я зацитую Укренерго. На сьогодні вся гідрогенерація зазнала нищівних пошкоджень. Знищене обладнання потребує чималих зусиль для ремонту, відновлення і значних фінансових коштів. Раніше покривати дефіцит електроенергії нам допомагали як і імпорт, так і аварійна допомога. Яка ситуація зараз, чого очікувати далі, особливо коли от-от будуть уже спекотні дні?
Ну, нічого не змінилося в галузі, точно так же, як і тиждень тому, і 2 тижні тому, і 3 тижні тому, і до атак Російської Федерації в цьому році були проблеми в енергетиці, пов'язані з нестачею маневрових потужностей. І цілком зрозуміло, що того імпорту, який у нас є, а це максимум 1,7 гігавати кожної години, цього недостатньо для того, щоб забезпечити потрібні резерви, щоб відчувати себе впевнено перед піком літнього енергоспоживання і особливо перед опалювальним сезоном наступного року. Тому зараз дуже важливо, щоб в регіонах, в органах місцевого самоврядування, в територіальних громадах, не звертаючи увагу на те, скільки коштів виділяє уряд на відновлення системи, не звертаючи увагу, що там збираються робити наші західні партнери, чи скільки є пропускна здатність електричних мереж в Україні, робили свою справу, а це створювали мережу невеликих електростанцій, які будуть працювати на місцевому паливі. І підкреслюю, це не сонце, а місцеве паливо. Так от, потужність цих станцій має становити від 5 до 30 мегаваттів.
Ці станції мають об'єднуватися в малі енергетичні системи в межах територіальної громади, міста, селища, великого підприємства, і потім доєднуватися до об'єднаної енергетичної системи України, якою керує Укренерго. Лише в цьому разі, якщо таких станцій запрацює до початку опалювального сезону щонайменше 300, тоді ми будемо і зі світлом, і з тепловою енергією під час наступного опалювального сезону. Без цього опалювальний сезон може і не розпочатися.
Добре, а про захищеність таких станцій, яка ймовірність, що вони будуть належно захищені, що росіяни їх не зможуть знищити?
Ну, якщо йдеться про, наприклад, 7 великих ТЕС чи там 3-4 великі ГЕС, то в них дуже легко влучити. Але якщо йдеться про 3 сотні малих електростанцій, які при цьому захищені другим рівнем захисту, тобто бетонною огорожею, тобто від влучань звичайних дронів, то тоді, по-перше, ніхто не знає точних їхніх географічних координат, для цього потрібні буратіни, щоб стукали там десь з місць, а таких не так вже і багато, особливо десь там на Львівщині. А якщо казати про всіх інших, ну так ніхто не буде знати, де вони розташовані, і тому витрачати на них десятки крилатих ракет повітряного базування, звісно, ніхто не буде. А навіть якщо і буде, то це будуть ракети, випущені в нікуди, в пісок.
До відбудови української енергетики нам потрібні сотні мільйонів просто доларів. У підводці до нашої розмови ми зазначили, що уряд виділив на відбудову 7 мільярдів гривень. Але чи достатньо цього і взагалі, де наша країна, де ми братимемо кошти для відновлення?
Ну от ви вже відповіли на своє запитання. Якщо потрібно декілька сотень мільйонів, ну множте на 40, декілька сотень, виходить, що того, що виділили, не вистачатиме. І потрібно шукати гроші. Де гроші шукати? В кишенях платників податків, наших з вами. Тобто ми маємо подбати про власну енергетичну автономність. Якщо ми цього не зробимо, грошей, звісно, не вистачить. Тому що немає у наших європейських, американських чи будь-яких інших партнерів такої кількості грошей, щоб вони нас підтримували зброєю, нас підтримували тим, що потрібно для функціонування нормальної роботи Сил оборони України, так ще й забезпечували відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури. Тому я й кажу, що зараз найголовніше це, щоб в місцевих бюджетах Було зроблено відповідне резервування коштів під встановлення цих самих малих енергетичних установок. Чим, якщо це будуть когенераційні установки, тобто ті, які будуть одночасно виробляти як електричну, так і теплову енергію, це ще більший плюс. І ще раз кажу, не захоплюйтесь сонцем. Якщо дивитися на мапу відповідну, там, де інтенсивність сонячного випромінювання, то західні регіони, вони там дуже таким собі кольором позначені, до речі, і стосовно вітру теж. Тому місцеві джерела палива, Львівсько-Волинський басейн, я думаю, що там кожен зі старожилів скаже, чого там багато, що можна відновити, навіть з тих малих ГЕС, які на карпатських річках там були встановлені за радянських часів. Це ТЕЦ і ТЕС, які на промислових підприємствах колись працювали, а потім було припинено їхню роботу через економічну необґрунтованість. Так от зараз час прийшов.
Ну, це, власне, те, про що ми з вами говорили, ці так звані малі об'єкти генерації, так, які потрібно зараз критично важливо їх розвивати, але йдеться дискусія ще про одну річ, про яку ми також з вами спілкувалися. По факту, уряд, звісно, збирається підняти тариф на електроенергію, але перше питання: а, наскільки уряд хоче піднімати тариф, б, наскільки є економічно обґрунтованим тариф, так, скільки насправді це світло коштує, бо про ринок енергоресурсів в Україні ми також часто говорили, ну але бачимо зараз постійно це не на часі його відкриття. Ну, давайте тоді про ціну поговоримо. Скільки хоче уряд, а скільки воно реально коштує.
Відкриття для побутових споживачів, так, воно все ніяк не на часі. Але якщо казати про промислових споживачів, то для них вже давно працює ринок, ринкові ціни і тарифи. Ну, я скажу там, що все ж таки через певні проблеми на цьому ринку ці ціни і тарифи не завжди, не на 100% вони є економічно обґрунтованими, але в більшості своїй все одно це набагато ближче до справедливої в лапках все ж таки, тому що це, ні, не слово справедливе не підходить, це ближче до тієї ціни, яка однаково влаштовує як виробників, так і споживачів. Отак скажу, на ринку промисловості, там, де вже немає якихось спеціальних обов'язків. Щодо ж ринку побутових споживачів, бюджетних установ організацій, тут продовжують дію спеціальні обов'язки, які покладені на ті станції, на ті об'єкти, які найбільше постраждали від ударів. Зокрема, це і Укргідроенерго вже згадане, і Укренерго, як той оператор, який забезпечує передачу електричної енергії. Так от, якщо покрити їхні витрати на те, що вони зараз роблять щоденно, навіть якщо не враховувати ремонтні роботи, і фінансування цих ремонтних робіт, то ми вийдемо на собівартість десь на рівні від 3,50 до 4 гривень за кіловат-годину. Собівартість, це без ніяких накруток. Якщо враховувати ті витрати, які потрібно зараз нести на ремонт, а саме на поточний ремонт, не на закупівлю додаткового обладнання, це Кабінет міністрів про це оголошував, про ці самі 7 мільярдів. Так от, на плинний ремонт, який потрібно робити щодня, і на фінансування, на зарплати тим самим ремонтним бригадам, які працюють наднормово. Так от, якщо враховувати цю складову, то ми виходимо десь на рівень 4,60-4,80 за кіловат-годину. Я не певен, що уряд відразу підніме ціни для населення на електричну енергію з урахуванням тарифу на передачу поділ до 4,80, але ось на рівень 4 цілком можливо, це вже з першого, ну, може, 1 липня, може навіть 1 червня, це цілком ймовірно.
Ну, якщо говорити знов про уряд і знов про промисловість, то вже бачимо заяви про те, що в вечірній час промисловість обмежується у кількості електроенергії. Але от є ще одне питання, крім цього обмеження, бачимо подекуди, що вимикають вуличне освітлення в місті, так? Але чомусь в одних вулицях воно працює на одних, а на інших воно вимикається. Ну і теж цікаво, а куди поділася та компанія, про яку ми говорили, яка діяла так минулої зими, коли ми мали кризу з електроенергією, вимикання реклам, вивісок, ну тих речей, які по факту не є критично необхідними. Чи воно дасть якийсь ефект?
Це потрібно питати у суб'єктів господарювання, які ну, володіють цією рекламою. Коли була можливість, ну, електричну енергію ж не накопичиш десь, її зарезервувати не можна. Хоча і можна, ну, але або в невеликій кількості, тому що павербанків на всіх не напасешся, або в гідроакумулюючих станціях, яких не так вже й багато в Україні, вони також постраждали. Так от, електричну енергію не можна зберегти, щоб потім використати в наступному опалювальному сезоні. Тому, коли їй було достатньо електричної енергії, тоді і працювали всі ці сіті-лайти, реклама і все інше. Зараз же так потрібно враховувати ті обмеження, які вводяться по всій Україні, вводяться для тих категорій споживачів, які розташовані вище за пріоритетністю вимкнення, аніж побутові споживачі. І чому вздовж однієї вулиці є світло, вздовж іншої немає? Тому що мапа енергетична, вона відрізняється від мапи міста. І залежно від того, до якого вузла розподілу електричної енергії відноситься та чи інша вулиця, то залежно від цього на ній або буде світло, або не буде світла. Тут залежить ще і від тих споживачів, які також розташовані разом з освітленням цієї вулиці в цьому кластері. Тобто, якщо там є, наприклад, декілька промислових підприємств, то тоді цілком зрозуміло, чому там світла на вулиці менше, ніж там, де є лише побутові споживачі.
Пане Геннадію, у нас лишається ще буквально кілька хвилин, але мусимо поцікавитися ще про одну тему. Це вже не про електрику, а про газ. Те, що накопичити, в принципі, можна, але ми бачимо, що росіяни також своєю ціллю знайшли такі об'єкти, так, де, власне, це і може накопичуватися. Як із цією ситуацією зараз, яка є про це інформація, і чи варто нам перед вже новим опалювальним сезоном думати про те, що робити в цій ситуації?
Якщо у вас в регіоні будуть створені оці малі електростанції, які працюють на природному газі, тоді вам потрібно про це також на це звертати увагу. Якщо таких станцій у вас не буде, то вас це і хвилювати не повинно, тому що газу для приготування їжі вистачить, а газу для живлення теплових електростанцій, які виведені з ладу, ну, якщо їх не відновити до початку опалювального сезону, то що є той газ, що нема того газу, немає жодного сенсу про це казати. Втім, і група «Нафтогаз», і відповідні компанії, які займаються цим питанням, вже займаються закачкою газу в сховища, тобто зараз відкрито вже сезон закачування газу в сховища. Ну і окрім цього, одним з завдань РНБО перед групою «Нафтогаз» поставлено завдання або закупити, або запустити, або встановити, залежно від регіону, газопоршневі станції, які дозволять використовувати той самий природний газ для генерації як теплової, так і електричної енергії. Це в тому плані, про який я казав, і який мають ініціювати в тому числі і органи місцевого самоврядування, територіальні громади.
Дякуємо вам. Про ситуацію в нашій енергосистемі ми говорили із експертом з енергетики Геннадієм Рябцевим.